Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Лісовий батько та лісова мати. Естонська народна казка. Занадилась лисиця в селянина курей красти. Жінка й каже йому: «Любий мій господарю, скоро нам ця руда жодної пір'їнки не залишить. Візьми рушницю, розшукай її та вбий». Узяв селянин рушницю, гукнув собак та й пішов у ліс лисицю шукати. Шукав, шукав. Нарешті бачить, стоїть посеред лісу гора. У тій горі глибока нора, а з нори сама руда виглядає. Селянин одразу ж прицілився та вистрелив. Впала лисиця мертва, тут їй і кінець настав. Кинулися собаки до лисиці, витягли її мертву з нори. Закинув селянин її на плече, пішов додому. Ішов, ішов, як раптом натрапив на тетерчий виводок. Хотів він, бува, знову прицілитися, але в останню мить завагався й подумав: не варто, мабуть, тетерчата ще замалі, яка користь із цієї здихлі. Нехай підростуть, нехай побільшають, встигну ще їх до свого мішка запхати. Так і не зробив нічого поганого тетерчатам. Пішов далі своєю дорогою. Пройшов іще чимало, як раптом побачив підбитого глухаря. Крило у бідолахи зламано, ніяк злетіти не може. Біжить просто стежкою, бери його хоч голими руками. Хотів була знову селянин прицілитися, але в останню мить зупинився і подумав: не годиться вбивати хвору птицю. Нехай видужає, встигну ще її тоді підстрелити. Так і не зробив глухарю нічого поганого. Пішов далі своєю дорогою. Пройшов він отак ще чимало. Раптом побачив між дерев дивного звіра. Олень, не олень, кінь, не кінь. Придивився, адже це лось. Оце так здобич. Хотів уже, бува, прицілитися, але пожалів звіра. Шкода таку красу вбивати, нехай живе. І лось помчав геть, тільки хвіст майнув поміж дерев.
Аж тут раптом селянин побачив, що забрів він у незнайомі місця. Усе навколо зовсім чуже. Постояв він, подивився, пішов далі. А ліс усе густішим стає. Земля під ногами волога мохом поросла. Через деякий час стемніло, і селянинові нічого не залишалося, як сісти на пеньок і запалити люльку, щоб зібратися з думками. Коли він нарешті знову підняв голову, здалося йому, ніби за деревами вогник мерехтить. Селянин підвівся з пенька і знову покрокував уперед. І йшов, ішов, і ось дістався до великого старого будинку. Побачив, що двері відчинені, увійшов. У будинку була простора кімната. В кімнаті стояв великий стіл, а за столом сиділи дід та баба. У діда була борода зі справжнього моху, одяг зі справжньої кори, постоли на ногах зі справжньої трави. Баба пряла світле прядиво, а на ткацькому верстаті було полотно, схоже не на тканину, а на чисту тонку бересту. Поки селянин усе це роздивлявся, дід сказав йому лагідно: «Не бійся, синку, заходь. Заблукав ти в лісі, доведеться, мабуть, тобі у нас переночувати». «Так, заблукав. Добре було б переночувати у вас», – відповів селянин. «Сідай, відпочинь, ти, напевно, втомився після сьогоденної блуканини. Та й як же лісовому батькові з тебе не зглянутися, якщо ти його звірів пожалів, не вбив, моїх тетерок, мого хворого глухаря, мого лося. А що лисицю вбив, проте не сумуй. Давно вона в мене від рук відбилася, неслухняною стала, усякого, хто слабший, загризала. Ти попоїж трохи, не соромся. Селянин озирнувся, бач, диво яке, стіл вже накритий. У мисках з берести усякі лісові наїдки, яблука, чорниця, суниця, малина, морошка. Тут же стояв великий берестяний жбан, наповнений до країв квасом. Тільки руки простягни та бери, тільки до рота піднось та пий, скільки душа забажає.
Наївся селянин і каже: «Дякую вам, обернулося все на краще, а я ж боявся. Ну що ти, синку, у мене скрізь мій народ бродить, мені новини приносить. У кого серце добре, тому ми завжди раді допомогти». Вранці, коли селянин прокинувся, дід сказав йому: «Ось вже й світанок. Можеш в дорогу йти, а щоб ти, синку, знову не заблукав, я сам піду проведу тебе». Сказавши це, дід надів берестяний капелюх, берестяні постоли, берестяний сіряк. А баба дала селянинові коробочок з берести та промовила: «Віднеси це своїй жінці у подарунок, скажи, лісова мати прислала. Адже вона в тебе теж не зла, не жорстока до звірів та птахів». До звірів та птахів вона не зла і не жорстока, відповів селянин і, подякувавши їм, вирушив в дорогу. Вивів лісовий батько селянина з лісу, зупинився і сказав: «Ну, тепер ти й сам дійдеш, боятися більше нема чого. Нічого лихого з тобою не трапиться». І перш ніж селянин встиг як слід подякувати дідові, той зник, наче його й не було. Прийшов селянин додому і віддав жінці берестяний коробочок. А жінка того ранку була не в гуморі, одним оком лише глянула вона на коробок. Потім відкрила його, побачила, що в ньому лише три висохлих зернятка, викинула все у віконце і сказала: «Оце варто було таку дрібноту з лісу додому тягти». І старанно заходилася поратися по господарству. А там, куди впав берестяний коробочок, вже через кілька днів виросла чудова береза, а куди потрапили висохлі зернятка, виросли три яблуні, які тієї ж осені дали солодкі плоди. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.